Шокуюче вбивство трапилося у Луцьку. Як повідомили у поліції Волині, ще вісімнадцятого листопада зник тридцятисемирічний чоловік. Про це другого грудня до поліції заявила його матір. Поліцейські одразу розпочали пошуки та згодом знайшли потерпілого мертвим. За даними слідства, до його вбивства виявились причетними двоє чоловіків. Поліцейські з'ясували, що двадцятого листопада лучанин проводив час зі знайомими по вулиці Потебні у Луцьку. Відомо, що перебуваючи в парку неподалік, двоє молодиків нанесли потерпілому декілька ударів у спину ножем, побили його руками й ногами та згодом викинули у водойму, прикидавши гілками, аби замаскувати свій злочин. А вже сімнадцятого грудня поліцейські виявили у водоймі тіло тридцятисемирічного громадянина без ознак життя, зі слідами насильницької смерті. Фігурантів, причетних до вбивства, доставили в поліцію. Це місцеві жителі сімнадцяти і двадцяти років. Зловмисникам може загрожувати до п'ятнадцяти років позбавлення волі.